Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям та буде ще художня література разом в занятті. Починаємо ми з вами, як завжди, з привітання. Доброго ранку, червень, сонечко гаряче, стигле яблучко, наче, неначе, вийняв прямо із кишені і дав солодких ягід жменю. Діти, давайте пригадаємо ми, що природа наша поділяється на живу та неживу. Згадаємо, що належить до живої природи. Назвіть мені, будь ласка, все, що ви знаєте, що належить до живої природи.
Дерево, квіти, Квіти.
Так, кві... рослини, так,
Тварини,
тварини, молодці і...
люди,
І людина, молодці. Правильно, до живої природи належить людина, тварини і рослини. Все, що росте, що розвивається, що розмножується, все це жива природа. Давайте пригадаємо, що належить до неживої природи. Наведіть мені.
солнце, живое, Природы.
Так.
Неживое.
Нежива природа, дивимось, вірно, це і хмари, це і небо, це і веселка, це і дощик. Все це нежива природа. Хмарки, ґрунт, сніг, лід. Ось ми сьогодні і поговоримо з вами про неживу природу та її явища. Кожне природне явище існує у відповідну пору року. Влітку існують літні явища, взимку – зимові явища. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хтось відкрив на небі душ, повна на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зветься?
Дождь.
Дощик, правильно.
Дождь. Дождь.
Дощ, послухайте, будь ласка, що ж таке дощ? Дощ – це вода, яка падає на землю з хмари у вигляді краплин. Дуже сильний дощ, як ви гадаєте, як зветься дуже сильний дощ?
Глина.
Злива, правильно, злива, а злива супроводжується грозою.
Давайте подивимося, що ж таке гроза. Гроза – це явище, під час якого виникають блискавки.
Гроза.
Подивіться на малюнок. Блискавки – це сильні електричні розряди всередині хмари та біля поверхні землі, які супроводжують, супроводжуються громом. Гроза, діти, це скажіть мені, будь ласка, яке явище безпечне чи небезпечне?
Нет, не
Так, це небезпечне явище, яке може викликати повені або пожежі.
Небезпечно. Небезпечно.
Ось послухайте віршик про це явище. Ти знаєш, у грози своя краса, яскрава блискавиця небом в'ється, дощ блискотить, немов вранішня роса, і вітерець за хмарами женеться. Зараз послухайте, дітки, загадку. Яскраве коромисло через річку повисло. Що це можна назвати?
Радуга.
Райдуга, умнічки ви мої.
Радуга.
Да.
Вірно, це райдуга. А як ще можна сказати на українській мові?
Веселка.
Веселка, молодці.
Веселка.
Райдуга або веселка – це явище, яке з'являється після чого? Ану подумайте, хто мені допоможе.
Я.
Після до...
Я.
Після дощу з'являється. Райдуга буває або одна дуга, як на малюночку. А ви знаєте, що зараз частенько буває райдуга, яка з двох дуг складається. Пригадайте, з яких кольорів складається райдуга. По-перше, скільки кольорів у райдуги?
Сім.
Сім, умнічки.
Сім.
А зараз давайте перелічимо наші кольори, починаючи з червоного.
Один.
Червоний, далі.
Оранжевий.
Оранжевий, самі діти.
Жовтий.
Так.
Зелений.
Так.
Голубий.
Зелений, голубий,
Блакитний, голубий, синій і фіолетовий.
Фиолетовый.
Тобто ви добре запам'ятали, що райдуга складається з сіми кольорів.
фіолетовий.
Райдугу можна спостерігати не тільки після дощу, але й ще Коли сонце освітлює водяний пил. Коли ви поливаєте там водичкою на городі, в квітничку, інколи можна побачити райдугу. Поблизу водоспадів, фонтанів. У легендах і міфах веселка – це місток, що з'єднує богів та людей. Послухайте віршик про веселку. Після дощика грибного небо прояснилось. Проти сонця золотого райдуга з'явилась. Посміхнулася привітно райдуга з місточка. А на ній, дивіться, квітне вишита сорочка. Бачите, як ми кажуть, що райдуга дуже схожа на вишиту сорочку. Ну, а зараз ми послухаємо наступну загадку про наступне явище. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин Іра, у неї тепер ангіна. Що ж це сипалось з неба?
Град.
Град, умнічки, град, подивіться на малюночку. Влітку дуже часто інколи буває таке явище – град. Град – це вид опадів із непрозорого льоду. Взагалі частенько буває овальної форми. Град дуже погане явище. Чому? Тому що воно завдає шкоди господарству, знищуючи культурні рослини на полях, на городах, плодових дерев в садках. Тобто ми запам'ятали, що град – це теж небезпечне явище, і діткам не бажано знаходитися під градом, вірно? Бо можна травмуватися. Ну, а зараз ми трішки поговорили, давайте зробимо фізхвилиночку. Стали. А ми зовсім не втомились. Вправо, вліво подивились, встали, спинки розігнули, руки вгори підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки, видихнули та присіли, підстрибнули і на місце сіли. Добре, молодці.
А зараз вам пропоную послухати наступний віршик про явище, а яке вам потрібно здогадатися. Чудеса, хлоп'ята, прямо чудеса. Наш Митько не знає, що таке роса. Та роса уранці сяє на траві, мов разки намиста, іскорки живі. Так скажіть, будь ласка, про яке явище природне була мова у цьому?
Роса.
Про росу. Скажіть мені, будь ласка, роса – це яке явище? Літнє чи зимове?
Летняя.
Літнє, літнє, вірно. Послухайте, будь ласка, про росу. Роса виникає влітку, а може бути і восени. Зранку здається, що трава волога, ніби від дощу. За ніч повітря охолоджується. Пара, що є у повітрі, торкається поверхні землі та перетворюється на краплинки води. Восени вночі інколи роса підмерзає і набуває білого кольору, через що трава здається теж білою. А зараз послухайте загадку, дуже складну, але я сподіваюся, що ви відгадаєте її. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилось молоко, стало видно далеко.
Туман.
Туман! Ой, ви ж у мене і молодці, ви сьогодні мене просто радуєте. Бачите ви на малюночку зображення тумана. Що ж таке туман? Туман – це явище, яке робить повітря мутним, непрозорим. Осінні тумани біля річок у ярах густіші, ніж влітку. Тумани бувають у морозні і зимові дні. Скажіть мені, будь ласка, а як ви гадаєте, туман – це явище безпечне чи небезпечне?
Небезпечно.
Небезпечне, тому що коли туман, дуже погано видно на дорогах, правильно? І не можуть трапитися якісь дорожні аварії. Тому завжди попереджають про те, що буде туман, щоб водії були обережними. Послухайте загадку. Літає часто він довкола, дерев чимало поламав, його ніхто не бачив, не впіймав.
Вітер.
Вітер, правильно, вітер, бо він ламає дерева. Вітер – це рух повітря. Він буває різної сили. Подивіться, будь ласка, буває легенький-легенький, ми кажемо не вітер, а вітерець, правильно? А буває дуже сильний вітер, який дійсно ламає дерева. Це ураганний вітер. Добре. Зараз подивимось на екран, і сьогодні ми з вами почитаємо віршик, познайомимось з віршиком Тараса Шевченка, який має назву «Сонце гріє». Знайомитися з віршиком будемо за допомогою мнемотаблиці. Пригадайте, що таке мнемотаблиця. На мнемотаблиці зображені малюночки, які будуть вам допомагати запам'ятовувати віршик. І не просто запам'ятовувати, як ви вчите віршик, а за допомогою зорової пам'яті. Ви ще будете пам'ятати малюночки. Зараз слухайте, будь ласка, і дивіться на верхній лівий малюночок. Я читаю віршик, а ви дивіться на малюнок. Сонце гріє, вітер віє. Другий малюнок з поля, бачите поле. Третій малюнок на долину. На третьому малюночку зображена долина. Другий рядок. Над водою гне з вербою. Другий малюнок червону калину. Правильно. На калині одиноко. Третій, бачите, малюночок. Переходимо нижче. Гніздечко гойдає. Бачите, гніздечко і гойдалка гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю. Бачите? Давайте ще раз я читаю, а ви слідкуйте за мнемотабличкою і за мною повторюйте. Сонце гріє, вітер віє. Починаємо, діти. Сонце гріє, вітер віє.
Зима.
З поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину.
На калині одиноко гніздечко гайдає.
Дочка.
А де ж дівся е, соловейко, не питай, не знає. Сфоткала? Дуже добре. От подивіться, будь ласка, ми з вами і м- прочитали віршик за мнемотабличкою. Добре. Ну, а зараз, діти, ми подивимось на малюночок уважненько і назвемо природні явища, але зимові. Ану, спробуйте ви без мене назвати їх за допомогою малюнків.
Снег, снег.
Сніг, молодці.
А.
Іній, правильно.
И.
Мороз, діти, коли температура така у нас сильна.
Мороз.
А метіль, бачите, заметіль зображена посерединці. А скажіть, будь ласка, річка вкрита чим взимку?
Метель. Лед.
Льодом, називається ще крига. Молодці. А, зараз, будь ласка, спробуємо.
Угу.
Подивимось на...
Давайте, да, да.
Ось. Подивимось на малюночки і скажемо, що зображено зараз.
А.
Снежинка.
Сніжинка. Послухайте, як утворюються сніжинки. Взимку, коли на вулиці дуже холодно, краплинки дощу замерзають і падають на землю у вигляді сніжинок. Сніжинки, діти, однакові за кольором, вони білі, але вони різні за формою і візерунком. Нема двох однакових сніжинок. Подивіться на наступний малюнок. Як ви гадаєте, як можна назвати таке природне явище взимку? Що це, діти?
Полина. Зима.
Зима, правильно, але це заметіль.
Мороз.
Заметіль. Заметіль – це явище, коли вітер переносить сніг над землею. В Україні заметілі ще мають такі назви. Завія можна називати, запам'ятовуйте, хурделиця, хуга або хуртовина.
Е, зараз подивимось на наступний малюнок. І хто мені може сказати, як же називається? Іній.
Калина.
Іній, правильно. Давайте подивимося і скажемо, що ж таке вид е, іній. Це вид опадів з тонкого шару крижаних кристалів. Він утворюється з пари, що є у повітрі. А як називається це природне явище?
Сосулька.
А українською мовою хто знає? Бурулька. Бурульки. Діти, запам'ятайте, що ніколи не треба стояти або йти під дахом будівель, з яких звисають величезні, зараз послухайте, як правильно українською мовою називається, бурульки.
Сосульки.
Повторіть разом зі мною: бурульки.
Бурульки.
Так, бо сосульки – це російська мова. Падаючи з гори бурульки можуть дуже серйозно травмувати перехожих. Тому, коли ви бачите бурульки на дахах, обходьте їх стороною. Давайте зараз трішки з вами повправляємося. Запам'ятаємо, які ж бувають природні явища взимку. Відгадайте загадку. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельце під собою до весни ховає.
Клифа.
Лід, лід, крига, крига називають ще українською мовою.
Клифа.
Не сніг, не лід, а взимку дерева прикрашає.
Ини.
Іній, молодці. Сипле снігом в очі, вуха, це звичайна
Илюха.
завірюха, просто молодці. Ущипне за щічки, носик поцілує, під, під покровом рі, нічки, вибачте, шибки розфарбує.
Залюха. Мороз.
Мороз, правильно, бо мороз вночі нам розфарбовує шиб, шибки. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і її немає.
Баулька.
Бурулька, вірно, бурулька. Ну, а зараз у нас на... залишилась з вами цікава гра. Давайте ми з вами подивимось. На екрані сніжинки заховали якісь предмети. Спробуємо їх назвати по порядку зверху, зліва.
Снеговик.
Сніговик, вірно.
Колокольчик.
Дзвіночки, колокольчики, дзвіночки.
Дед Мороз.
Санта-Клаус, Санта-Клаус. Ялинка.
Елка.
Ялиночка, далі.
С подарками.
Подаруночки, він, бачите, в коробці?
Олень.
Оленя маленьке, оленятко, добре. Снігурочка.
И
Пінгвін, умнічки.
Том.
І ельф, правильно, знайшли казкового героя, ельф.
Л.
Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, а скільки тут всього предметів заховано за сніжинками?
И
Дев'ять, молодці. А зараз порахуйте, скільки живих предметів, скільки предметів живої природи ми можемо знайти.
Шесть. Один, два, три, четыре, пять, шесть,
Скільки?
семь, девять.
Шість. Ви порахували, вірно. Це хто у нас? Дід Мороз, Санта-Клаус, ялинка, оленя, Снігурочка, пінгвін. Ну і будемо вважати ельфа теж казковим живою істотою. Дуже добре. Сьогодні у нас було таке дуже цікаве для вас пізнавальне заняття. Я вам хочу сказати, що ви молодці, ви мене порадували, добре відповідали, називали всі природні явища. І хочу вам сказати до побачення.